Вітаю, друзі! Чергова монетка на огляд. Хмельницька область. Так, значить, монета присвячена краю, розташованому на південному сході Східно-Європейської рівнини в зонах лісостепу і змішаних лісів. Унікальне поєднання давніх історико-архітектурних пам`яток, мальовничих ландшафтів, м`якого цілющого клімату – це і є Хмельниччина, яка славиться фортецями Кам'янець-Подільського, Меджибожа, Старокостянтинова, каньйонами Дністра і Смотрича, печерами Бакотського скельного монастиря тощо. По території області протікає понад, слухайтесь, 3000 річок і потічків. Найбільші серед них річки Дністер, Південний Буг, Горинь, Случ, Збруч, Смотрич. Тут обліковується понад 300 родовищ із 26 видами різноманітних корисних копалин. Більшість 60 ділянок підземних прісних, мінеральних та столових вод. У Хмельницькій області працює багато підприємств, продукція яких цінується в Україні та за її межами. Налагоджено партнерські відносини з багатьма країнами. Монета була випущена в обіг 10 жовтня 2017 року номіналом 5 гривень, сплав недорогоцінних металів біметалевий, маса 9,4 грама, діаметр 28 мм. Тираж монети 35 тисяч штук. Тож розглянемо аверс монети. Так, обережно відкрили. Так. Така гарненька. Так, якісний фокус має бути. Ось так. Значить, на аверсі монети зображено у горі малий державний герб України тризуб, знаєте всі, да? По колу написи Національний банк України угорі, 5 гривень внизу. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі рік карбування монети 2017. Так. 2017 композиція, що символізує область. Угорі символ мирного атому, під яким замок Острозьких у місті Старокостянтинів. Церква Святого Миколая на території Меджибізької фортеці праворуч. Символічний букет із сільськогосподарської продукції, соняшників, зернових, кукурудзи унизу та кормозбиральний комбайн ліворуч. Ось така композиція у нас на аверсі. Відносно реверсу, зараз ми розглянемо.
Композиція реверсу стандартна на всіх монетах області України. Має три компонента. Так, значить, на реверсі монети зображено в центрі герб Хмельницької області і написи вгорі "Хмельницька область" і внизу "Заснована у 1937 році". Ось така монета, друзі. Гурт знаєте, да? Секторальне рифлення. Зараз пропоную розглянути герб області в кольоровому зображенні. Так, друзі, герб затверджений 21 березня 2002 року, 22-ю сесією обласної ради Хмельницької. Так, тепер опис. Геральдичний щит має форму чотирикутника з півколом в основі. Поле щита розтяте на синє і червоне. Поверх лінії ділення розташовані золоте 16-променове сонце з людським обличчям і два золоті хлібні колоски. Сонце виступає традиційним символом Поділля. Червоний колір узятий з герба Волині. Колоси символізують аграрну спрямованість області, а також зображують літеру Х, першу в назві області. Щит облямований декоративним картушем. У складі картуша над головою герба зображено розкриту книгу. Ось такий опис герба. Так, ну що, друзі, дякую за увагу. Ось така монетка. До нових зустрічей в ефірі.